Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка провели вечір пам'яті, який присвятили захиснику України Михайлові Гаєвому.
Михайло Гаєвий брав участь у боях на сході України.
П'ядицька громада відтепер має офіційний логотип.
Логотип для того, щоб представити село, представити нашу громаду.
У Коломиї, трембітаючи, зустріли із пологового новонародженого українця. Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї знайшли боєприпаси. Чотири вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни виявили на території лісового масиву міста. Піротехніки знищили небезпечні знахідки.
Піротехніки Прикарпаття знешкодили чотири вибухонебезпечні предмети Другої світової війни, які були виявлені у Коломиї. Працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування знешкодили одну мінометну міну та три артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Боєприпаси знайшли на території лісового масиву міста. Піротехніки Прикарпаття нагадують, що вибухонебезпечні предмети минулих воєн є також небезпечні. При виявленні підозрілого предмету не чіпайте, телефонуйте фахівцям.
Вшанували героя. У Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка провели вечір пам'яті, який присвятили захиснику України Михайлові Гаєвому у день його народження. Нагадаємо, герой України загинув внаслідок ворожого артобстрілу під Бахмутом. Помер двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року.
Він міг би тішитись своїми дітьми, ростити їх, виховувати, дочекатись їхнього весілля, онуків і до старості прожити в своєму селі, доглядаючи за садком біля дому. Але він вибрав собі інший шлях, шлях борця за долю, стати героєм України.
Михайло Гаєвий народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Навчався у п'ятому ліцеї. З дві тисячі чотирнадцятого був добровольцем в АТО. Після трьох років перебування у гарячих точках повернувся додому, згодом поїхав на роботу за кордон. Як тільки почалася війна, Михайло приїхав в Україну і вже двадцять п'ятого лютого на другий день повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю і знову пішов захищати Україну у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Через три місяці разом з побратимами потрапив під ворожий артобстріл, де і зазнав смертельного поранення. На жаль, медикам не вдалося врятувати життя героєві, і він другого червня дві тисячі двадцять другого року помер. У день народження Михайла Гаєвого у п'ятому ліцеї провели вечір пам'яті.
Михайло Гаєвий Брав участь у боях на сході України і трагічно загинув. І його пам'ятна дошка була однією з перших на стінах нашого ліцею. І сьогодні дуже важливо, щоб діти пам'ятали, хто навчався в нашому закладі, яка ціна цьому навчанню сьогодні, і які учні возвеличують пам'ять про нашу свободу, про нашу незалежність, яка цьому ціна. Єдине, що ми сьогодні можемо зробити, це продовжити пам'ять про наших воїнів, які віддали найдорожче – це життя, і подякувати мамам, які виховали таких синів.
Михайло Гаєвий нагороджений медалями, нагрудними знаками, орденом за мужність, похований у рідному селі Нижньому Вербіжі. Вулицю, де проживав герой, перейменували в його честь. Назавжди в нашій пам'яті, назавжди в наших серцях.
сорок тисяч шістсот гривень. Таку суму для українських захисників у другу річницю повномасштабного вторгнення зібрали у Коломиї парафіяни Катедрального собору Преображення Христового та церкви Святого Пантелеймона Української греко-католицької церкви. Кошти передали на закупівлю дронів для десятки у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До слова, це вже не перша допомога війську. Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
В сьогоднішній день хочу щиро подякувати від усіх парафіян нашого катедрального собору, а також парафіян церкви Святого Пантелеймону за ту матеріальну збірку, яку ми знову зорганізували для нашої десятки окремо гірсько-штурмової бригади на придбання дронів у другу річницю повномасштабної війни. Тому загальна збірка складає сорок тисяч шістсот гривень. Нехай Господь щедро винагороджує усіх, хто долучився для цієї нашої спільної е, такої допомоги. Дякувати Богу, наші люди по можливості, бо розуміємо, зараз такий важкий час для всіх нас, але тим не менше стараємося підтримувати завжди е, наші Збройні Сили України, тому наші завжди парафіяни готові допомагати. Ясно річ, що не в таких, напевне, великих сумах, як би хотілося, але тим не менше робимо все для того, щоб кожна навіть та гривня до гривня приносила якусь певну користь. І тому, тим не менше, завжди ми дякуємо всім, хто відкликається на наші прохання. Нехай Господь щедро благословить і винагороджує всіх.
Власна справа. Івано-Франківщина серед перших за отриманими державними грантами. Ті, хто здобули фінансову підтримку для своєї справи, тепер зобов'язуються створити понад сто п'ятдесят робочих місць. Про це у соцмережах повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Результати реалізації програми «Власна справа» свідчать про те, що Івано-Франківщина у трійці лідерів. Позитивні рішення щодо виділення коштів на започаткування або розвиток підприємництва отримали сімдесят вісім жителів Прикарпаття, у тому числі четверо з числа внутрішньо переміщених. За умовами програми вони зобов'язуються створити сто шістдесят одне нове робоче місце. Програма мікрогрантів є найпопулярнішою серед грантів урядового проєкту «Є робота». За підсумками дві тисячі двадцять третього року грошову підтримку на розвиток бізнесу отримали майже дев'ять з половиною тисяч українців. Кожен п'ятий на відкриття власної справи. За умовами грантової програми передбачається створення більше двадцяти тисяч нових робочих місць. Івано-Франківська область увійшла до п'ятірки з найбільшою кількістю позитивних рішень. Так, шістсот тридцять прикарпатських підприємців, у тому числі вісімнадцять внутрішньопереміщених, отримали мікрогрант на розвиток свого бізнесу на загальну суму сто п'ятдесят два з половиною мільйони гривень. Натомість вони мають створити тисячу триста двадцять два нових робочих місця.
П'ядицька громада відтепер має офіційний логотип. Його використовуватимуть для презентації громади, зокрема і брендованої продукції. Напередодні в селах територіальної громади відбулося обговорення, а потім конкурс, на який надійшло п'ятнадцять пропозицій. Перемогу здобула ідея вчительки місцевого ліцею, яка приїхала в громаду із Херсонщини. Більше про створення та ідею логотипу розповімо далі. Аліна Краєвська – уродженка Херсонщини. У П'ядицьку громаду переїхала ще до повномасштабної російської агресії. У дві тисячі двадцять першому році у межах програми «Навчай для України». У місцевому ліцеї Аліна Краєвська викладає географію. Коли почула, що в громаді оголосили конкурс на створення логотипу, вирішила запропонувати і свою ідею. В її основі легенда про походження села, яку пов'язують з інформацією про п'ять джерел на Коломийщині. Це відображається, власне, і у назві села – П'ядики, ділиться Аліна Краєвська.
Ця ідея, вона в мене виникла на кухні. Просто я е, думала, як пов'язати ці п'ять капельок між собою, от, які є в слові нібито п'ядики, так? П'ять капельок, п'ять джерел. І потім е, просто вирішила намалювати їх по колу.
Звісно, після того, як ідею Аліни комісія обрала за основу, над логотипом ще працювали фахівці, аби вдосконалити задум. І тепер емблему офіційно презентують для громади представники громадського об'єднання «Асоціація соціально-економічного розвитку села П'ядики». Саме ця організація долучилась до проєкту «Про нас знають, нам допомагають, разом покращимо імідж громади», яку реалізували завдяки підтримці програми «Добре», ділиться голова громадської організації Віталій Костюк.
Кожне місто, кожна організація має свій логотип, свій бренд, і він якраз призначений для того, щоб його впізнавали.
Метою нашого проекту було покращити імідж громади і обізнаність про нашу громаду, адже її можуть впізнавати якраз саме за такими атрибутами.
Логотип використовуватимуть для презентації громади, зокрема брендованої продукції, скажімо, блокноти чи то футболки. Для таких речей офіційний герб не годиться, пояснює голова П'ядицької громади Петро Гайдайчук.
Логотип для того, щоб представити село, представити нашу громаду. Ми е, також вже по деяких селах встановили знаки, щоб люди їжджуть, проїжджають. Це той ж самий е, привабливість територій і е, показують, які населені пункти є.
Такий знак із використанням нового логотипу вже встановили у центрі села П'ядики. Оновлять знак «П'ядицька громада» на в'їзді у П'ядики із Коломиї. Усе це реалізовують завдяки фінансовій підтримці програми «Добре», підсумовує голова громади. Із П'ядиків Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка. У Коломиї трембітаючи зустріли із пологового новонародженого українця. Так, музиканти, учасники місцевого колективу «Трембіта» вирішили привітати колегу скрипальку із народженням сина. Відео на своїй сторінці у соцмережі «Інстаграм» опублікувала молода матуся Христина Петрук. Коломиянка написала слова вдячності колегам за неочікуваний сюрприз та відзначила, що добряче вдалося здивувати і увесь колектив Коломийського пологового будинку.
Це трембіта зустрічає Христю з родовом.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті у будь-який зручний час, адреси зараз на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалась Ольга Гириджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!